Вітаю. Вітаю.
Привіт, радий бачити.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо.
В нашому ветеранському просторі буде працювати психолог, будуть надаватися юридичні послуги, допомога всіх питань, вирішення всіх питань по підтримці наших ветеранів. Також у нас залучена і є посада фахівець із супроводу ветеранів, яка повністю опрацьовує всі питання, супроводжує ветерана.
Анна Андріївна, ви фахівець супроводу?
Я
Господи, добрий день, вітаю. Про що найчастіше питають?
Ну, найчастіше це ну, комунальні пільги, допомога у зборі пакету документів.
Ну, саме про що? Угу. Як оформити? На що?
Ну, на будь-що, на ТЦК, на ці ж пільги самі. Також допомога в працевлаштуванні, я спілкуюся з центром зайнятості.
Ага, от психолог, добрий день.
Залучена громадська організація 30 квітня, тому що сьогодні, на жаль, у нас немає ще поки спеціалістів саме на території.
Ага. Ну, але у вас є залучення, і ви постійно тут.
Так, ми співпрацюємо.
Ні, ми не постійно.
Ви приїжджаєте за графіком якимось, так?
Ми працюємо онлайн.
Так, виключно онлайн. Тобто по місцю не працюєте?
Ні, за графіком теж будуть у нас виїзні. Тут ми сьогодні реально тільки Тобто у нас буде графік з психологами відпрацьований, і вони будуть приїжджати саме.
Так.
Євгеній Олександрович. Зараз на законодавчому рівні у нас визначено, що участі в бойових діях, але на території Херсонської області.
З окупованої території виїхали після.
В зону АТО почав їздити, ремонтувати техніку.
Не дарма служив, не дарма воював, не дарма повернувся, проживає в людей, що можуть працювати.
Півдня України.
Ми бачимо
Виплата для осіб з інвалідністю.
Херсонщина дуже важливий для всіх нас регіон, як такий символ міста, яке звільнене, єдине велике місто, яке було звільнене з початку повномасштабного вторгнення. Регіон, який попри всі складнощі ведення бойових дій, відкриває ветеранські простори, відкриває фельдшерсько-акушерські пункти, школи і розвивається. І насправді...
Цей заклад має медичну сестру на постійній основі, має молодшого медичного працівника. Це є сімейний лікар, який раз в тиждень веде тут на базі прийом.
Слухай, але на 500 мешканців це прям круто.
Да, супер.
Дякуючи Червоному Хресту, ми маємо все те, що ви тут бачите, і майже 3 мільйони гривень на ремонт цього ФАПу виділено за їхнього сприяння і за рахунок місцевого бюджету.
Угу. Супер, ну лишилося ще трошки його обжити.
Да. Ні, ну тут власна котельня, все
Так.
Тут твердопаливна котельня,
зроблено. Да.
Тобто вони
І
тепло
автономні
генерація, да, повністю.
повністю. Тут
І
і на електрику
повністю.
генератор є, все, да.
теж.
Так.
Супер.
По сравнению с тем, что было.